Чорнобаївка, Чорнобаївка.
На цих кадрах Сергій Ткачук, позивний «Дикий», разом зі своїм підрозділом заїжджає до Чорнобаївки.
Люди зустрічалися зі сльозами, вони не очікували, що наші війська можуть зайти в Чорнобаївку. Дуже раділи. Ми коли зайшли, я скажу так чесно, що люди навіть в листопаді знайшли квіти, щоб привітати нас, коли ми заходили. Іменно четвертий батальйон заходив з Посад Покровська на Чорнобаївку, інші підрозділи бригади заходили зі сторони Олександровки на Білозерку. А вже з лівого боку заходила п'ятдесят дев'ята механізована бригада. Підрозділ, одна із рот зайшла на Чорнобаївський аеродром.
Сергій розповідає, заходити у село було складно.
Найскладніше було зайти в Чорнобаївку, іменно коли міст цей підірваний, і коли ми хотіли справа зліва обійти, противник замінував повністю, більше тисячі протитанкових мін було заложено біля моста.
У Чорнобаївці на той час не було електроенергії, водопостачання, зв'язку.
Прийнято було рішення біля сільської ради поставити Starlink. Поставили ми так само і бочки для води, і воду возили два рази на день іменно з Миколаєва для допомоги населенню.
Сергій Ткачук говорить, у війську пройшов шлях від солдата до командира військової частини. Зараз займається тиловим забезпеченням сімнадцятого армійського корпусу. У листопаді дві тисячі двадцять другого року був командиром четвертого стрілецького батальйону двадцять восьмої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Розповідає, на Херсонщину його підрозділ потрапив п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року.
Це готуємося до заходу іменно в Кисельовку. Це крайня точка Посад Покровська. Коли було розпорядження зайти в Кисельовку, зразу ми не могли зайти в зв'язку з тим, що дорога була перекрита, замінована, була проведена розвідка і плюс інженерна розвідка, після чого була доповідь командиру бригади, що ми можемо заходити в населені пункти. Перед тим допомога була і військовій адміністрації Миколаєва для того, щоб дали щебінь засипати розрушені мости, і тоді тільки колони вирушили в сторону Кисельовки. Це було дев'ятого числа ми зайшли в населений пункт Кисельовка. десятого зранку ми провели інженерну розвідку Лапаїв. Що запам'яталося, розрушена техніка. Запам'яталося те, що люди вже були, раділи, що заходять українські війська іменно в населені пункти.
Перше, що зробили, коли зайшли до Чорнобаївки, підняли державний прапор, говорить Дикий.
У нас був бригадний прапор, от, і під гімн України ми його підняли іменно біля сільської ради. Тоді нас зустріли депутати селищної ради, секретар селищної ради. І отак вже ми знайомилися з людьми.
Батальйон Сергія Ткачука перебував на Херсонщині до третього грудня дві тисячі двадцять другого року.
Коли заходили, перше питання в будь-яких селах, де ми заходили, да, на Херсонський напрямок, де були проросійські іменно люди, щоб зразу знати інформацію, де поховання наших бійців, які виходили з Херсона, це все взнавали. Я вам скажу чесно, що нас стримало, це канали, які з'єднували. Їх дуже тяжко було не то, що перескочити. Якщо йти в наступ технікою, от вони зупиняли техніку. А дороги, які нам дозволяли їхати, просто були заміновані. Або вже чекали іменно, коли піде техніка. Біля Чорнобаївки стояв завод, де знаходились боєприпаси противника, де стояли установки «Града», «Урагана», ферми, все йшло розмінування. Дивилися, де заміновано, щоб не підірватися. І це все вивозилось на знищення.
Жителі Чорнобаївки продовжують підтримувати з ним зв'язок та допомагати підрозділу, розповів Сергій Ткачук. Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.